Все, бачите, перекрутила бистренько все. Машинка, отака м'ясорубка, це супер. Це будемо жарити рибу. Заходь, заходь, мам, я ж просто... Ні, я просто розказую, що була в Лариси, нічого, поки нічого не чути, ні, це ж не на свадьбі, він дійсно, що... А побалакали теж так за дітей, як там вона ходила на квартиру до своїх дітей. Так що, чекає, що ж там робить? Чекає новин. Все, зараз спеції. Додала сьогодні булки трішки, сало. Оце такі обрізі, які в магазині продаються. І оце я купила, пам'ятаєте, я готувала ковбасу. І в мене залишилося недорого, тому що без різниці, яке ти дороге будеш наливати, недороге сюди насипати. Трішки сальця, дві цибулини, спеції і все. Ніяких яєць, нічого. Тут часник я не додаю. І, як завжди, зараз формую кульки в борошні і обсмажую. Рибу посмажу окремо, тому що це ми любимо рибу таку жарену. Вона буде Ларісі понести, бо вона рибу теж любить. А сьогодні вона вночі йде, так що все, цим займаємося. Мама помила посуд після сніданку. А я ось, бачите, тот раз же ж залишилася підлива, такий в морозилку засунула, вона замерзла, забула вчора її дістати. Але зараз буду варити нову і цю додам. Зварила вже булгур на сковорідці, у мене там ото куриця залишилася, це на обід буде, тобто вже пів обіда готових. Отак і працюємо. Але вже 10 годин, але я більше язиком зацепилася там з Ларисою, я сиділа там довго. Так що продовжуємо. Та ні, ну я ж минут 20, так, правильно. Поки в мене фарш трішки женилися інгредієнти, я сформувала відео омлета, дуже смачне, навіть не показала вам, ми з мамою з'їли прямо зразу, зразу. І от зараз я запитаю її, як кажуть, мнення. Ой, погода просто, просто чудо. Вона ж он дорожки повитягала, я не знаю. Я кажу, мам, уходь, я буду робити. Мені, понимаєш, я тут роблю, я зразу руки помила, раз те, а вона, я хочу допомогти. Та ну не треба нічого допомагати. Ти що допомагати, я вже сказала. Я на кухні люблю працювати зразу. Дивіться, розтегнута, як весною прямо. Зараз будемо робити фрикандельки. Що ти тут уже?
Я жду, жду тебе, жду, жду.
Мам, ну я займаюся ділом, я ще сказала йти в хату, а ти тут дорожки познімаєш.
Так я йди в хату, це я вже все оте чисто, а тут будемо ходити.
Зачем ти миєш? Так зачем? Я зараз буду. Я ж не можу літати, мам, мені треба робити швидко, а не...
Ну, не треба літати, оце й ходи кругом, а там я вже зробила ж. Ну, раз ти там станеш.
Все, все зрозуміло. Так, все, фарш поженився. Я забула спросити, як тобі омлет той, що утром ми їли, як тобі він на смак?
Вищий сорт.
Ну, як він тобі на смак, ти розкажи.
Очень вкусно.
А що вкусно саме?
Вкусно, м'яко, ложиться так файно в роті, жується м'яко.
Нічим не пахне, не содою, нічим, да?
В общем,
Боже, яка ти заїла!
Нічим не пахне.
Я маму показую, не подивилася, ж дивлюся вниз. А вона їла цукерки. Вона оті цукерки, що я робила, вона їй какао так зробила, то вона ходить, кине в рота, кине, а воно какао. Ну, от бачите, так що вкусно, дуже вкусно.
Дуже, дуже вкусно.
Так, все, я продовжу.
І саме головне, от на завтрак, ти що?
Да, легеньке.
М'яке, ага, лагідне таке для желудка. Очень вкусно.
На, витирай.
О, а я ось взяла.
Ого, аж мочалкою витирай.
Аллочка, отож, я кажу, дзеркала нема.
Какао, я знаю, то з конфет. А я перший раз, як вона, я говорю, мам, тобі що, кров іде з рота? А воно, знаєш, ти сліпа, сліпа, вона каже, та ні, то я конфети їла з какао. Так, все, продовжуємо. Коротше, ви почули.
Так, доця, ну що?
Спочатку я зараз підсмажую рибу ту, що будемо їсти, а потім уже на тій олії, на маленькому вогні, я трішечки піджарюю ті фрикадельки чи тефтелі, чи як правильно їх назвати, я не знаю. Все, відправила маму. Я піду поли терти. Іди три, іди три, хай тре, хай що хоче робить тільки. Ви знаєте, правда кажу, що як молоді женяться, краще батькам, сватам складатися грошми і знімайте їм житло. Дві господині на кухні не можуть бути, але це так, як моя мама, я не можу її покинути, тому що я не можу розірватися. Деякі кажуть, у вас нема житла. Та в нас є житло, ми можемо житло придбати в будь-який момент. Але що те житло буде стояти, як у нас квартира стояла? Ну як вона тут сама? Ви розумієте, що я така людина, я можу пригримати, але я переживаю, я весь час переживаю. Тому отак і живемо. Але, знаєте, потрібно розмовляти, не потрібно мовчати, повернутися, і вона собі, я собі. Я розмовляю, я їй доказую. Вона в мене дуже розумна, вона головою, слава Богу, вона все розуміє, все розуміє. Але все одно вона як дитина, їй хочеться, щоб все допомогти, щоб вона все... Але вона повинна розуміти, що їй вже в цьому році 86 років, тому більше потрібно відпочивати, а нам більше працювати. Правда? Правда. Так, смажу рибу. Я вам хочу сказати, що тарань, вона дуже смачна риба. Саме головне, отакі зробити прорізі і добре, багато олійки, бачите, до половини рибки. І добре зажарити. Але риба ловиться, ікри зовсім-зовсім мало. В основному самці, тому що немає ще, ну не двигається риба. Самці бігають, щось шукають, а самочок зовсім-зовсім мало. Добре засмажуєте, не горить. Не горить, олійки повинно бути багатенько. Тоді буде риба смачна. Що 20 минут на першу, я вже тефтелі всі ці пережарила, зробила підливу, зараз стерилізую банки. І дивіться, я ділюся тим, як я роблю. Дивіться, я серветочку, але дуже обережно, щоб не загорілася. Дивіться, я знімаю серветку, у мене плита чистіша. Отут, де мене жарила, я стільки риби пережарила, знімаю цю вологу серветку, я її зволожую. Дивіться, все чисто. Так що, якщо вам це ви візьмете до уваги, будь ласка, я буду дуже-дуже рада. Все, підлива готова, я її вимикаю.
Зараз стерилізуються банки, наливаю сюди, ну, заповнюю ці банки. Сьогодні я робила менші фрикадельки, дивіться, які. Ледь-ледь їх тут підсмажила і все. І, звичайно, тарілка смачної нажареної риби. Це чоловік сьогодні в мене буде радіти. Я в мікроволнівці це все роблю. Мікрохвильовка, так. В мікрохвильовці все це роблю, ставлю на 4 хвилини і достатньо. Хоча можна банки просто ретельно помити і не стерилізувати, тому що в автоклаві там дуже велике атмосферне давлення, там нічого, там все вбивається. Так що, ну, я завжди стерилізую. Так мене життя навчило, завжди, завжди я стерилізую. Що знову залишилося трішечки підливи, а це значить, що знову потрібно буде йти на рибалку. Я шуткую, але, знаєте, це є якийсь там, знаєте, натяк. Вийшло 9 баночок. Одна баночка в мене вийшла як асорті. Я додала ту рибу, яку я смажила для їжі, тому що 4 тефтельки зосталося. Я і вам кажу, я дуже-дуже-дуже туго напихаю, що немає підливи. І коли вже готова ця консерва, желе із рибних костей, яке тут знаходиться всередині, і оця підлива, вона як холодець стає. Тому робіть трішечки рідше. Все. Це я закінчила, все закатала, закрила. Зараз через 1,5 години прийде Саша з роботи. Він це все накриє зажимами в автоклав. І одну годину, там, я не пам'ятаю вже, яке там давлення, буде готувати. А я зараз ще не все, ще не йду працювати з відео. Зараз зроблю швиденько цукерки, мені потрібно експериментувати, але мама заказала, ви бачите, вона їх запанірувала в какао і їй дуже подобається. Вона зовсім мало їсть цукерок, але ці каже: Алла, не потрібно купляти, краще такі роби. Тому зараз буду робити цукерки. Що 2 години, ви бачите? Вперта я, навіть, як кажуть, в ущерб собі, зробила я ці цукерки з борошном, тягла, тягла, але вони смачні, але вони м'якенькі, вони зовсім м'якенькі. Не знаю, ті такі просто як карамель, а ці м'якенькі. Ну, це не те, що я хотіла, але я буду продовжувати. Все, цукерки є, обід готовий. Чекаємо чоловіка. Все, до побачення, до нових зустрічей. Не здаваємося, не здаваємося ні в чому. Хочемо добитися, будемо експериментувати і будемо все робити. Гарні такі цукерочки, але вони не такі, як ті.